Шаманка Сейраш, екстрасенс Каїн Крамер з нами. Так, давайте тоді розпочинати. Друзі, дуже дякую вам за запитання. Ви, як завжди, найкраща аудиторія в світі, адекватна, глибока. Дивлячись на питання, які ви сьогодні хочете підняти, думаю, що буде несподівано і цікаво. Посольство Росії в Південній Африканській Республіці опублікувало карту світу. Хотіли показати, як розшириться БРІКС у 2024 році. Крим там, Україна. Бачили цю карту?
Так, я бачила, так.
Це знак з неба, напевно. І чи африканський континент вже сприймає все ж таки Крим – це Україна?
<laughs>
Я думаю, це якась чоловічий фактор, як то кажуть.
Дуже правильний чоловічий фактор.
Ну да, в мене також тут більше воно тягне на помилку, ніж на умишлений натяк.
Угу.
Я вважаю, що це правильне допрацювання, бо Крим – це Україна, і
Ну, для нас
Ні, ну та
скоро це весь світ вже.
це, звісно, звісно.
безумовно, безумовно, безумовно. А в їх політичному просторі це для них помилка.
Дуже багато запитань по трагедії, що сталася в Житомирщині цими вихідними, загибель українських пілотів. Чи можемо ми зараз переглянути цю ситуацію і міні-розслідування зробити?
Так.
Тут або співпадіння просто таке, скажімо так, обескураживающее.
Ні, в мене тут, ну дивися, у мене, по-перше, перше, що випадає, це, скоріш за все,
У мене знов все перевернуто.
є якась технічна сторона. Ну, дійсно, є якась технічна сторона. Я маю на увазі, ну, типу справності самої техніки. В мене це перше вийшло. І друге, що в мене вийшло, це як у Жені, більше люди і прийняття рішення людьми. Тобто, дійсно, якийсь людський фактор. Я маю на увазі, що, можливо, хтось менш досвідчений прийняв неправильне рішення в ситуації, в якій, да, щось пішло не так. Тобто тут якби два в одному, щось пішло не так, бо в мене випадає чіткий натяк на технічну якусь, ну, складову, що щось десь якось не окей було в технічній складовій. І на основі прийняття рішення по технічній складовій ми маємо зіткнення двох літаків.
А можливо, тут знову недопрацювання, тому що могли взагалі не помітити ту технічну якусь штуку, або там замовчати, чи що ще.
Да.
Тобто тут таке.
Ну, в мене не вийшло, щоб це подла, коварна, типу, знаєте, якась цілеспрямована, там, я не знаю, диверсійна історія.
Ну, типу, не про змову і не про зраду тут, так?
Ні. Нет, ні, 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 ні.
Ні. Ні-ні-ні.
Тут от просто, на жаль, трагічне певне співпадіння. Десь не додивилися, якогось вінтика не докрутили, тупо це халатність і, ну, без цілеспрямованого умислу вбити пілотів. Тобто її тут немає, в мене не випадає, що це спланована якась історія.
Угу.
Щирі співчуття близьким загиблих і співчуття Збройним силам України, бо втратили дуже професійних, важливих людей. Так, рухаємось далі. Подивимось цей тиждень. Важливі події, загрози. Ну і гарні новини.
Так, на цьому тижні в мене із важливих подій одразу вивалилося в ключі туз мечів, тобто це події фронтові. Там одразу у нас якісь важливі події напряму пов'язані з фронтом, війною, коротше, от з цим. В якомусь більш-менш для нас позитивному ключі. Тобто це, ну, типу, для нас нормально. Я маю на увазі, для нас воно окей, абсолютно. Це перше просто, що в мене вивалилося. Скоріш за все, будемо чути якихось новин або з фронту, або з якоїсь оборонної історії. Ну, коротше, позитивні новини будемо чути.
А в мене вивалилися переговори до чогось такого, що нам дуже треба, ми дуже би хотіли, і це теж про фронт. Це можуть бути якісь ракети або щось таке. Будемо домовлятися. І, скоріш за все, домовимося.
По загрозам мені не подобаються загрози, пов'язані з обстрілами. Причому знову такими мерзотними обстрілами, як я і казала, які плутають. І ми побачили от з вами якраз атаки, де вони використовують оцю дурнувату техніку заплутування, де фальшцілі, де, коротше, оця от історія, типу. І от у нас і на цьому тижні така сама історія, де вони будуть намагатися пронюхувати, пробивати ППО, де, ну, коротше, є загроза обстрілів, тобто вона зберігається, вона нікуди не ділася, така мерзетна, заплутана загроза.
Вот, у мене тут щось до грошей, скоріш за все, ми будемо або щось купувати, або кудись вкладати. Тут як і купляння, і вкладення, тільки вкладення в якийсь розвиток чогось. Може, того самого нашого оборонпрому, я не розумію. Ще мають дати якісь гроші, скоріш за все. Хоча нам давали на тому тижні, що ж це мають ще дати, ну, вроді як должны.
Ну, вроді як должны, значить, дадуть.
У мене випадає якась чи заява приблизно на цьому тижні плюс-мінус, чи якась така штука, бо тут і третя сторона, якась чи гучна заява, чи якась гучна інформація, ну це про геополітику, я маю на увазі, ну, типу, зі сторони. Щось, чи якийсь, я не знаю, чи якийсь там підсумок, чи заява, ну така, ну, типу, прям заява-заява. От, хтось щось вискаже вагоме.
А хороше для нас чи не дуже?
Ну, в мене нормально, слідом іде королева Пентаклей, тому, в принципі, нормальна заява, ну, адекватна.
А. Угу.
Коротше, адекватна, якась ресурсна, якась важлива заява. От. І знову в мене фігурують якісь новини, пов'язані напряму із фронтом. Знову, другий раз вивалюються.
А в мене фігурує щось правове.
Через ці новини ми радітимемо.
Да, новини якісь позитивні.
Угу.
У мене вивалюється щось правове, або щось запрацює в правовому полі, або видадуть якийсь або новий закон, або новий наказ. Щось завершується своє доопрацювання.
На цитати розібрали інтерв'ю Володимира Зеленського Наталі Мосійчук. Однією з основних думок було законопроєкт: під час війни корупція прирівнюється до держзради. Верховна Рада чи проголосує цей законопроект, чи стане він законом, чи піде в реалізацію.
О, хо-хо.
Ну, як завжди, будуть ті, хто за, будуть ті, хто проти, але проти буде що то більше.
Ой-ой.
Звісно ж.
Да, в мене тут, бо такої війноньки ми з вами давно не бачили. Такого цей. Що в мене випадає? В мене випадає перевернутий диявол. Ми не можемо дійти конкретних домовленостей. Для когось це не просто жахливо, це для когось дев'ятка мечів. Хтось спати, жерти, срати перестане при тому законопроекті. Випадає сімка кубків перевернута. Почнеться якесь звинувачення, я не знаю, один одного, якісь там блокади, якісь, я не знаю, мабуть, крики з трибун, я чорт. Ну, коротше, щось, якась ілюзія у нас посиплеться, це він крав, ні він крав, а мої руки взагалі нічого не крали. Скоріш за все, його відправлять на якесь допрацювання, щось таке ми вже бачили по карті ностальгії. Да, в кінці кінців, подібний закон якийсь у, ну, подібної течії дійсно буде по прямому правосуддю прийнятий, але те, що виходило на початку, і те, що приймуть у кінці, це трошки різні речі. От якось так.
Це, типу, якщо візьмуть поправку на те, що, типу, знаєш, будуть карати всіх, окрім вас, таких маленьких депутатів, то, звісно, вони приймуть цей закон.
<laughs> Да, типу да.
Естественно.
В цьому законі корупція буде дорівнювати держзрада?
Так, але за якимось але.
А, тобто буде купа лазейок і нюансів.
З якимись моментами. Конечно, конечно, ну ви що, ну це підписати собі смертний приговор.
Цей закон буде допрацьовуватися, перепрацьовуватися, вносити ті корективи, господи, тому що собі лазійки все одно ж треба ж знайти, щоб ж, ну як це працювати на країну чесно, ну ви що, ну це не до наших.
Це по-перше. По-друге, я вам зразу даю аргумент, який будуть використовувати. От побачите. Це ж так прописано, що тепер звинуватити там, наприклад, людину, яка не винна, да, і спеціально сфабрикувати їй справу і посадити в тюрму, за цим законопроектом вже буде легше, так не можна, треба переробляти.
Питання від глядачів.
Угу.
Наскільки ймовірно, що скоротять кількість депутатів у Верховній Раді у майбутньому при перших, ну, приміром, коли можна буде прийняти зміни перед виборами парламентськими? Наскільки це ймовірно?
В мене така тенденція є, але не сказати, що ви прям швидка. Я не думаю, що на цих перших виборах, які будуть, будуть зміни у кількості.
У мене також,
Але тенденція до того, щоб їх зменшити кількість, в общем-то, нахлєбників, оце да, оце є.
Да, в мене також, у мене тенденція є, не знаю наскільки швидко, але якщо ми дивимося на кінцевий результат, то дійсно буде зменшена кількість. Просто, можливо, не так швидко, як нам би всім хотілося ще вчора.
Наскільки ймовірно, що скоротять чиновницький апарат?
Тут у мене, до речі, в мене тройка мечей зразу падає, скоріше всього, якась перетрубація, по суті, буде. Якісь направлення об'єднають, щось об'єднають, щось буде працювати більш об'ємно, когось сократять і так далі. Щось більш структуризовано буде все-таки.
Да, в мене також тут випадає тенденція на те, що щось розпустять, щось відпустять, щось, коротше, десь з кількість скоротять.
Чи звернуть увагу на ремонт доріг в багатьох випадках не дуже доречний?
Угу. Да, кстати, мені теж дуже питань багато до ремонтів доріг, в деяких там містах і так далі. Ну, прям зараз, прям надо, прям дуже.
Чи будуть розбиратися і припиняти непріоритетні витрати під час війни?
Не дуже.
За умови, якщо цього буде соціальний розголос.
Для чого деякі міські голови деяких міст зараз ремонтують дороги?
Відмивають бабки собі. Угу.
От дуже крутий, дуже крутий приклад, життєвий. За часів, коли у нас у Харкові мером Адольфович, у нас перестилали і стелили асфальт всюди скрізь, у нас заасфальтовано було все, де треба і не треба, все.
Давай.
Чому? Тому що у Адольфовича був свій асфальтний заводик, раптом хто не знав. Я приїхала до подруги в Одесу. А у них в Одесі от все викладено плиткою, все плитка, в тротуарній плитці. І у нас відбувся наступний діалог. О, я кажу, ого, у вас усе в плитці. Вона каже, ну бо у вашого мера асфальтний завод, а у нашого плиточний.
А в нашого плиточний?
Да.
Да.
От вам і відповідь на ваше запитання з приводу асфальту, плитки, перестелення, бордюрів, там, я не знаю, всього іншого. От і все.
За цей час, поки ми не бачили, стався ж інцидент з Пригожиним. З багатьма я це обговорювала, з вами не обговорювала.
Угу.
Аудиторія хоче вашу думку про Пригожина, про ситуацію, міфи та реальність. Хто перший докладатиме?
Саша.
Включіть перший мікрофон. Саша, вам слово. Пім-пім-пім.
Ну, дивіться, ми тут навіть з Женєю мусолимо цю тему, вже я не знаю, який день. По-перше, чи є мутна мутатінь навколо смерті Пригожина? Да, вона і буде випадати як мутна мутатінь, от реально. В мене, на відміну від Жені, ну це я чесно кажу, в мене випадає він більше мертвий, ніж живий. Як мінімум, я вже пояснювала на одному каналі, Важкувато мені, наприклад, особисто, я зараз відповідаю за себе, дивитися загиблих людей в короткий проміжок часу. Тобто я можу 100% зрозуміти, мертва людина чи жива, там, коли пройшло, ну, хоча б, ну, десь місяць. Не 40 днів, воно мені до одного місяця, ну, хоча б там декілька тижнів, тижні 3, місяць десь, плюс-мінус. Тоді я можу відповідати, да, за те, що я бачу 100%. Зараз в мене все-таки, я більше схиляюсь до того, що воно мертве, ніж живе. Та що це треш, угар і фальсифікація навіть навколо смерті у форматі самого навіть потенційного замовлення оцієї всієї історії, це 100%. Чи є там брехня, змова, треш, угар, є 100%. Там просто, ну, там, типу, ну, дуже очевидно зрозуміло, хто за тим стоїть, дуже очевидно зрозуміло, там не треба ні до кого ходити. От якось так у мене. Женя, хай вам от за себе. Тобто тут ми можемо з ним, ми мусолимо цю тему вже, я не знаю вже скільки, от з моменту, як з'явилися перші новини.
Да, це ще одна тема, де ми...
До речі, цю новину Женя від мене дізнався. Я кажу: Женя, що думаєте, вона що сталося?
<laughs> Да, кстати.
Я кажу, та там Пригожин, наче все. Он, та ви що? Я думаю, от людина молодець, живе в паралельній реальності, от молодець.
Да, я в погребі всегда. Я ж сьогодні теж не знаю, що случилось, де в світі навіть нічого не читав. Так от, по поводу Пригожина. По поводу Пригожина у мене що? Ну, у мене трошки відрізняється від Олександри. Я більш ніж впевнений, я там продивлявся трошки по-другому. А вот, в мене він все-таки як? В мене він більше все-таки живий, ніж мертвий, да? Це, по-перше. По-друге, сказати, що він був у тому літаку, не можу. Скоріше, це треба було для того, щоб сфальсифікувати смерть, все-таки, да, і залягти або на дно, або взяти собі іншу особистість і функціонувати собі далі. От і все. Ну, тобто, в мене навіть я сидів, поки Саша там спіч свій говорила, я сидів, дивився, і в мене що? І в мене, умовно кажучи, хвороба і так далі під грифом волшебної мазі. Тобто, то, що ми замазали. Ну, я можу склонятися до того, що у Пригожина може бути або якийсь цей, в Олександри випадки, у Пригожина може бути якийсь, може, діагноз або щось так далі, що робить його більш все-таки мертвим, ніж живим, да? Але, знову ж таки, у нас тут трошки різні бачення. Я все-таки думаю, що він живий.
Угу.
Ну, а ми вже обговорювали з Женєю іншу сторону. Я можу бачити поки що через призму того, що особистості як Пригожин більше не існує.
І він стане тітонькою Кларою?
Що, типу, Пригожина як особистості, да, типу, як особистость Пригожина вмерла, умовно кажучи, але, да, став тітонькою Кларою. Тобто, може бути в мене така похибка, і я нормальна жива людина, можу помилятися або навпаки не помилятися, бо тут мені особисто треба часу, щоб впевнитися, хоча б через питання про стан фізичного тіла, чи воно там розвалюється, чи ні. Якщо розвалюється, все очевидно. Якщо не розвалюється, то є питання, чого не розвалюється.
Саш, ну тут момент, якщо він стане тітонькою Кларою, теж частина має відпасти.
Відпусти, знаєш, відпусти такі волоси і буде собі бігуді накручувати і Дайсоном сушить, знаєш?
<laughs> Ну, то зрозуміло.
Така, знаєш, негарна, негарна тітка Клара.
Да.
Багато говорили про загрозу з води, чи вона вже минула, чи є ще загроза з води?
Євген, у мене нікуди не ділася загроза з води.
О, випала теж вода, до речі, Саша, так що да, загроза з води нікуди не ділася, поки що.
Угу.
Вона поки що, до речі, вона дивним чином зараз стала більш такою, як би це сказати, вона нависша, але вона не така явна, як раніше була.
То, можливо, якесь рішення змінилося, щось там стало другорядним.
Може, до речі. Да, другорядним стало або не планом не першого виконання.
Чи видихне до кінця року Нікополь? Щоденно обстрілюється. Хочеться людям гарних оптимістичних перспектив.
Що то як то тише, наче повинно стати в мене, наприклад.
У мене теж якась така цікава історія по Нікополю. Чи у нас є там якийсь, я не знаю, назвіть це план там по тому напрямку з того боку, чи якось щось таке, і якщо ми його реалізуємо, то стане нормально.
Тихіше, да, у мене, да, таке є.
Щось там, да, щось там, коротше, перспектива на таке до кінця року дійсно є, як мінімум воно у планах стоїть, значить, щось ми кудись там <clears throat> ворухаємося, чи плануємо, чи якось, ну, коротше, щось там буде відбуватися.
Гуляйполе, Оріхів також не окуповані, але не дають жити, постійно добивають.
От, Гуляйполе, Оріхів.
Запорізька область, Євгене.
Угу.
Ну, коти, тут треба розуміти, що це напряму, знову ж таки, пов'язано з відсуванням лінії фронту. От коли у нас посунеться лінія фронту, от тоді і стане легше.
Угу.
А судячи з звітів Генштабу, щоранку дивлюсь в марафоні, новини з того фронту вже на підході.
Є, а там є там тенденція на колесницю, тобто є, ну, чи є там просування?
Угу.
Є.
Угу.
Є.
Ням.
Тож просто сидимо.
Причому на два напрямки у мене достатньо хороший розклад, поэтому трошки почекати треба.
Куп'янськ.
Там по Куп'янську все ще важко. Там на Куп'янськ резерви є з нашого боку, на Куп'янськ є резерви з того боку, але вони потрапили, у них є, коротше, що у нас важко на Куп'янську, у них є перевага у авіа і у системах вогню, коротше, якими обстрілюють, типу, у цьому є перевага, тому це напрямок дуже важкий. Я все ще не бачила і поки що не бачу так само просувань якихось серйозних на тому напрямку. От, є багато і псошної інформації або відвертої брехні сфальсифікованої з того напрямку, не віримо.
Не треба наганяти паніку. Важкий напрямок. Ворог намагається зробити із Куп'янському напрямку другий Бахмут. Буквально, щоб було зрозуміло, що відбувається.
Да, до речі, у мене тут прям так і є.
Другий Бахмут, да, другий Бахмут намагається зробити.
Десятка мечів, разруха повна.
І ми нам, а у нас яка історія? А у нас історія майже така сама, як на Бахмуті. Тобто стримання, багатомісячне, постійне стримання оцієї навали, орди, яка сипе і сипе і сипе. І поки, я ж кажу, поки воно в такій тенденції є, єдине, вони почали частину певних резервів, це я точно знаю, перекидати на Запорізький, ну туди південно-запорізький напрямок, того що там якби їм не переливки вже починає ставати. Чи врятує їх це? Ні, не врятує. Чи добре нам від того? Да, добре. Все. <laughs>
Прекрасна відповідь. Друзі, бачу багато запитань про Дніпро. І в мене особисто питання, чому останнім часом вони сфокусувалися саме на Дніпропетровській області, ворог? Що не день, то Дніпро, то Кривий Ріг, ну Нікополь взагалі постійно.
То якусь інфу хтось злив, навірно, як завжди.
Да, це напряму пов'язано зі злитою інформацією про військові усілякі нюанси.
Прогноз можемо на кілька днів?
Да.
Дніпро, Дніпропетровська область. Але ми зараз зробимо прогноз, але люди добрі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, беріть відповідальність за себе та своїх близьких, за вашу власну безпеку. Чуєте сигнал повітряної тривоги, намагайтеся бути у безпечному місці.
Є загроза для Дніпра, в мене одразу рицарь мечів. Це і для Дніпра, і для області. Є, в мене одразу випадає, є і диявол слідом виліз, тобто є загроза, тож майте, будь ласка, на увазі, що є загроза.
У мене тут то саме, до речі, двойка кубків, це і город, і область. Точно так же. Причому реально, це чиясь робота, тому що карта домовленостей, карта денег, в общем-то, і так далі. Там, ну, злита інфа, реально, злита інфа.
Одеса.
По Одесі в мене випадає, що загроза обстрілів є, вона зберігається. Мені не подобається, загроза є.
Да, у мене луна, більш нічний час, до речі. Угу.
Да.
По цивільним об'єктам більше, до речі, теж.
Так, зараз.
Ну, і карта води як сигніфікатор Одеси.
Тут пишуть отруєння води в Жешові.
Ну, то, що з водою що-то не так, в мене, да, в мене це є. Ну, да, в мене об'єктивно є. Тільки я не можу понять, чи, конечно, чи це до віруса чи ні, я не біолог, конечно, тут сидів, понімаєте. От, але то, що з водою щось не так, її краще не вживати і поводитися як то, ну, більш безпечно, то це да.
Це
Да, в мене також випадає, що з водою щось не так. Є щось скрите у воді, що краде, ну, здоров'я. Да? Ну, типу, дійсно є якийсь прецедент з водою.
Це щось умисне, рукотворне?
В мене умисного не випало.
Це не щось умисне. Да, забруднення, да, але таке відчуття, що це, знаєте, умовно кажучи, це як або завод, або якісь відходи десь не там, де треба, і так далі. Тобто це от в такому плані. Це, ну, люди, да, але не навмисно, а, в общем-то, там, не знаю, годами що-то где-то хранилось, що-то где-то проржавело, і от тобі на. Тобто в мене якось отак.
Ну, в мене якісь серйозні травмування дійсно є. Ну, давайте назвемо їх якби якимись же, ну, якісь серйозні наслідки.
Ну, постраждалі в мене теж є.
Да, постраждалі є, да, дійсно.
Скажіть, чи зможуть це опанувати, чи від цього може йти якась масова загроза, катастрофа?
В мене випадає, що затормозять. Євген, що у тебе?
Но у мене тут кольцо фрастраты, шабашик, защита чародея, хотя жестокость Марса. Скоріш за все, якось будуть стримувати, щось для того все-таки будуть робити. Ну, на просто так я це не оставиться стопудово. А вот, но тим не менш, щось будуть робити. Зможуть локалізувати, зможуть, скоріш за все, в декількох областях, і там вже більш проводити роботи якось по очищенню, щось таке.
Уважні будьте до води, до своєї безпеки. Фіналимо випуск. Саша, Женя. Кажіть, що хочете сказати людям?
Ну, я знову буду повторювати про те, що не забувайте розгружати свої мізки, не забувайте переключатися вообще фокусом уваги на щось ще цікавеньке. Не знаю, дивіться комедії. Подивіться комедії, посмійтеся від душі, тому що ми живемо з вами в такому, в общем-то, часі, коли, скажімо так, нас мало що радує, да? Вот, поэтому давайте собі оцей, скажімо так, вихідний для вашої психіки, аби не втрачати її, тому що кожен з вас, кожен з нас ще, в общем-то, потрібен своєму здравому глузді.
В мене буде політичний спіч. Любі глядачі, я хочу вам нагадати дуже важливу річ. Будь-який національний лідер, якого ми сліпо любимо, страшно тяжко, не помічаючи його косяків, і це стосується будь-якого національного лідера, ідейника, приводить, знаєте до чого? Приводить до Путіна. Завжди. До диктатури. Завжди. Як тільки ми втрачаємо здоровий глузд та критику нашого провладного якогось обранця, якого ми обрали, ми з вами втрапляємо в пастку сусідньої держави. Ми маємо з вами диктатора. Завжди. Будь-яка сліпе поклоніння, облизування національного лідера приводить до Путіна. Тож, будь ласка, завжди майте критичне аналітичне мислення. Завжди пам'ятайте, що Той самий президент країни – це обрана вами людина, яку ви посадили на посаду. Це, умовно кажучи, найнятий вами працівник. Ви йому маєте диктувати умови, як це робиться в купі нормальних країн, а не навпаки. І це стосується і колишніх президентів України, і теперішнього президента України, всіх президентів України.
І будущих.
Ми, да, і наступних. Ми втрапляємо в пастку росіянців. Ми з вами взрощуємо Путіна номер 2, розумієте? Тому давайте, будь ласка, більше критичного мислення, більше задавання коректних питань, більше висування коректних пропозицій. Да? І якщо ми хочемо, щоб щось змінювалося швидше, ми даємо цьому народну масштабну огласку. Ми про це всюди трубимо, ми про це заявляємо, ми цього вимагаємо публічно. Тож майте це, будь ласка, на увазі. Дуже дякую, що слухаєте мене. От, тапки буду ловити з коментарів.
Тапки буду ловити. Отут не вистачало після вашої промови поставити це на голосування.
Да. Да. <laughs>
Бо так вже достойно, потужно. Так, друзі, я вам дуже дякую за час, проведений разом. Дуже ціную кожного з вас. Ви найкраща, найадекватніша аудиторія в світі. Побажання від мене. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте здорові, будьте щасливі, допомагайте ЗСУ, а головне – живіть життя щохвилини. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.